Іспанія, Сан-Хуан, Аліканте. Не думала знімати відео, але оскільки приїхала моя сестра, завжди хоче щось екзотичне, то ми знімемо мус з манго. Зараз я вам її покажу. Ось вона на задньому плані. Ось ви її бачите. Привіт! <laughs> Ось так виглядає пляж. Середземне море, дуже тепле, дуже тепла вода. І треба 500 метрів йти, поки по шию зайдеш для дітей. Просто супер. Починаємо рецепт. Нам потрібно 250 грам манго. Я, правда, тут не маю ваги, але ми візьмемо одне з цих манго, 250 грам, вже чистої м'якоті, 250 мл вершків, 35% жирності, 5 грам желатину. В мене тут пакетик 6 грамів, я його так і буду додавати. І приблизно 2 столових ложки цукру. У мене вдома навіть цукру немає, бо ми снідаємо в кафе. То в мене тут 7 грам кожен цей, то я дам ось таких 3 пакетика цукру. І все. І холодна вода для замочення желатину. Першим ділом замочимо в холодній воді желатин. Висипаємо в якусь посудину і заливаємо приблизно 2-3 столових ложки. Так, я на око, і залишимо його набухати. Так, манго ми помили і витерли гарно. Тепер почистимо його, розріжемо. Ой, нехай летить, ми його візьмемо. Ось так. Одна частина і друга. Кістка в нас залишається. Ось так, обираємо всю м'якоть. Тепер дивіться, всю м'якоть ми вийняли і збиваємо все блендером. Ось подивіться, таке виходить чисте-чисте пюре. Виливаємо в якусь миску вершки. Якщо нам потрібно 2 столових ложки, а 7 грам, то 4 пакетика це 28 грамів, то ми дамо 4, а не 3. Ви давайте орієнтуйтесь трошки за своїм смаком. Теж залежить від фрукти, наскільки вони у вас солодкі. Я вже вам говорила, що можна замінити на дуже спілі персики.
Ось так ми збили, навіть не повністю, не обов'язково, до такого кремового стану можна збити тільки. Подивіться, желатин в нас набух, він такий, ось подивіться, який він став. Ми його розтопимо в мікрохвильовці 10-15 секунд. Ось подивіться, желатин я розпустила, тільки просто, щоб розвести його, привести в рідкий стан. Беремо трошки сюди вершків. Ось так. У нас спека така, то воно просто все на очах топиться. Ось так, виливаємо сюди. Треба дуже швидко все робити, по крайній мірі я це буду швидко робити, оскільки в нас дуже спека. І виливаємо мангове пюре. Перемішуємо. Все перемішали. Тепер так, коли ми все перемішали, розливаємо в якісь порційні стакани. Тепер це все ми мінімум на 2 години ставимо в холодильник, щоб все застигло. Так, тут я почистила одне манго, половинку порізала і поставимо так для декорації. Ось так. Кожний стаканчик по ложечці манго. Ще раз всім привіт! Це моя сестричка Людмила, і зараз ми будемо пробувати десерт той, що ми приготували.
Всім привіт, пробуємо. Дуже ніжний, смачний. Дуже смачно, дуже-дуже. Легкий літній десерт.
Насичений смак манго. Всім велике дякую і до нових зустрічей в наступному відео. До зустрічі!
Па-па!